Влад поплескував себе по стегну в такт музиці, яка голосно лунала в салоні авто. Нас було троє, і, як і заведено, логотип нашої машини мав у назві всього три літери. Ця назва вже мала стати символічною. Чекайте, вона такою і стала. Віталік сидів на задньому сидінні і не відривався від пляшки пива. Музика з колонок вдаряла басами по його неокріплій психіці, і він, звеселений та збуджений, повсякчас прикладався до горличка. Влад був приблизно в тому ж стані, і тільки мені, як водію, начебто як потрібно було дотримуватися цих сраних правил дорожнього руху, хоча я мав глибоке переконання, що, по-перше, правила існують, аби їх порушувати. По-друге, я рівний пацан, і всі ці закони якась байда, якої я не зобов'язаний дотримуватися. Тому я теж був не те щоб тверезий.
Ну норм же.
Влад кинув на мене погляд, очікуючи реакції. Я спробував пригадати наші вихідні у Харкові. Згадати нічого не вдалося, оскільки я на протязі всього відпочинку перебував під впливом різного роду речовин, а отже відповідь могла бути лише однією.
Та норм.
А заскочимо в Полтавку, голос подав Віталік. Його язик заплітався.
Тобі Дегану вже досить світитися, якщо ще й мати побачить, як саме ти у Шевченка вчишся, то габела. Не тренди, моя мамка нормальна, вона пойме.
Я тільки закотив очі. Деньочок видався вдалим, і ми спокійно собі їхали трасою Київ-Харків, будучи ледве не на самоті. І оскільки в салоні п'яними були всі, то зайва зустріч із копами нам була ні до чого. Саме тому я вже не першу хвилину боровся зі своїм внутрішнім пацанським почуттям свободи, яке, чесно кажучи, перло з мене. Хотілося вдавити педаль газу в підлогу і помчати, як той сраний Спіріт по преріям. Я погано пам'ятав, хто такий Спіріт і про що був той мультик, але порівняння напрошувалося саме.
Так а що там Катька?
Влад обернувся на заднє сидіння.
Та глухо, послав би ти її.
Вона мати моїх майбутніх дітей, гаркнув Віталік, не будучи готовим втратити єдину живу істоту, яка бачила в ньому натяк на чоловіка. Я спокійно собі кермував, спостерігаючи одне лиш темне полотно дороги перед собою. Періодично я відчував себе у фільмі Девіда Лінча, але дорога приносила мені занадто велике задоволення, аби обривати його. Іншими словами, мене страшенно мазало по всьому салону, але я не мав в собі сил, аби спинитися. Я гнав і гнав, ловлячи периферійним зором обриси невідомих мені істот та силуетів, породжених моїм сп'янілим мозком. Але один силует я побачив чітко. Цьому не завадило навіть ослабле сонце, яке тремтіло над горизонтом. Я навіть кілька разів покліпав, аби розігнати чергове марево, що, вочевидь, було спричинене випитим абсентом.
Та це було марно. Обочиною йшла дівчина. Невисока, у приталеній шкірянці та короткій картатій спідниці. Я затримав на ній погляд і усвідомив, що вона щось несе у руках. Дівчина все ще лишалася на доволі значній відстані від нас, але Влад все ж висунувся у вікно.
Еу, мала!
Я зиркнув на нього. У Влада вже був умовний термін, але, схоже, він напрошувався на другий. Дівчина, втім, навіть не кинула на нас погляду.
Гальмуй.
Влад усміхнувся. Він не зводив погляду з постаті, яку ми промайнули. Я поволі, як тільки може п'яний, спинився.
Влад, у неї якась спідниця шкільна. Картата не значить шкільна. Та ну нахер, це якась прибацана.
Віталік озирнувся через заднє скло, озираючи дівчину.
Міняємося.
Мені довелося спостерігати, як мої друзі сплітаються у протиприродних позах із твердим наміром змінити своє місце розташування. В результаті Влад опинився на задньому сидінні, а Віталік поруч зі мною.
Еу, ходи сюди, підвезем.
Влад висунувся у вікно, зазиваючи незнайомку. Я роззирнувся, переконуючись, що нас ніхто не бачить. Дівчина наблизилася. Тепер, через дзеркало заднього виду, я нарешті розгледів, що вона несе в руках якусь книжку. Всі мої товариші принишкли в очікуванні, що саме я запрошу її до салону авто.
Мала, тобі далеко?
Запитав я, намагаючись зберегти якомога більш нейтральний тон, аби не налякати. Дівчина поглянула на мене напрочуд проникливими зеленими очима і кивнула.
Сідай.
Незнайомка сіла поруч із Владом на задньому сидінні. Він посунувся, але не занадто, аби лишати простір для тактильного контакту. Мені дівчина видалася трохи дивною, але я не надав цьому особливого значення. Машина рушила. Я поїхав спокійніше.
Куди йшла?
Нейтрально поцікавився Влад. Я кинув погляд на нього через дзеркало заднього виду, спостерігаючи за тим, як він промацує почву.
З Харкова.
Я навіть трохи розгубився. Голос дівчини звучав дивно. Вона неначе була в іншому місці зараз. Здавалося, те, що відбувається, її ніяк не стосується. Я зиркнув у дзеркало заднього виду, очікуючи більш активної реакції, але марно. Незнайомка сиділа непорушно, лиш притискаючи книгу до грудей.
Ми теж з Харкова. Так а куди?
Влад підсів до неї ближче.
Подалі.
Мене трошки здивував її раптово роздратований тон, і я зиркнув на неї через дзеркало. Вона це помітила.
Хулі ти дивишся?
Я оторопів.
А мала то з норовом.
Влад підсунувся до неї ще ближче, і його рука лягла на ногу дівчинки.
Помри.
Глухий вибух. Багряна рідина оросила всі вікна.
Машину повело. Я більше не бачив, куди їхати. Мої руки затремтіли. З переляку я ледве втримав кермо.
Двірники!
Пищав Вєталь, але чим вони зараз могли зарадити, для мене лишалося таємницею. Я спромігся таки зиркнути назад. Це було щось неймовірне. Дівчина сиділа незворушно, стискаючи в руках ту кляту книгу. А мій друг, Влад, його залишки. Він перетворився на пляму, котра тепер вкривала заднє сидіння моєї автівки. Та не тільки сидіння, це було всюди. Навіть на моїх руках, які тремтяче стискали кермо.
Їдь.
Зелені очі гнівно зиркнули на мене. Я встиг тільки помітити, що з очей, ніздрів та рота дівчини тече якась чорна рідина. Після її слів мене миттю заціпило. Я відчув, що моїм тілом покотилася протиприродна судома, і я втратив контроль над своїми діями. Нога сама вдавила педаль газу в підлогу. Машина понеслася з шаленою швидкістю по трасі.
Що ти робиш?
Це не я! Вєталь озирнувся.
Сядь, сука.
Голос дівчини залунав надзвичайно грубо, а мій друг різко відвернувся і вдавився в крісло, не маючи змоги ослухатися. Я збагнув, що і він втратив над собою контроль. Та перш ніж в мій протверезілий розум прийшла якась думка, що могла б наштовхнути мене на вирішення цієї проблеми, сталося дещо ще. Нізвідки на дорогу виповз туман. Густий та сіро-молочний він затягнув усе довкола. Непроглядною хмарою він оповив дорогу, поглинаючи нас разом із машиною. Я більше не бачив, куди нам їхати. Мій погляд раз у раз стрибав на відображення дівчини позаду. Вона дивилася невідривно на мене, а я ж міг лише тремтіти, шкодуючи, що взагалі спиняв машину. Раптовий гул змусив мене зосередитися на дорозі. Мій погляд заметався, шукаючи загрозу. Раптовий гул змусив мене зосередитися на дорозі. Мій погляд заметався, шукаючи загрозу. Збоку пронеслася вантажівка. Я готовий був заприсягтися, що пронеслася вона згори вниз. Вєталь почав хреститися. Несподівано я збагнув, що не розумію, скільки ми вже так їдемо, неначе тут не було ані часу, ані простору в тому розумінні, до якого ми звикли. Туман розступився неочікувано. Раптово він викинув нас прямісінько на трасу, утворюючи неначе якусь галявину з діаметром в сотню метрів. А там, на широкому шляху, прямо посеред траси, виднівся силует.
Високий білявий хлопець у довгому пальті, чиї поли тріпало вітром. Я не встиг навіть подумати загальмувати, як Вєталь заволав, вказуючи на бокове вікно. Мій погляд стрибнув у тому напрямку. Я тільки й встиг помітити завислу в повітрі велику чорну хмару, що невпинно пульсувала, перед тим, як вона врізалася в бік машини. Автівка перекинулася, і ми покотилися на обочину. Мене жбурнуло об кермо, об стелю. Я відчув, як копчик охоплює страшне пекуче відчуття. Відчув, як розбилося моє лице. Я втратив свідомість. Важко було навіть відкрити очі. Я неначе перебував в якомусь резервуарі з в'язкою рідиною. Усі мої рухи сповільнилися. Кожен сантиметр тіла пронизував біль. Здавалося, що тіло зараз розірве це почуття нестримного та пекучого болю. Я відсторонився від керма, на якому все ще перебували сліди моєї крові. Мені вдалося повернути голову, озираючи своїх товаришів. Влад перетворився на криваву пляму. Вєталь смиренно лежав на панелі. Він був мертвий. Мені навіть не треба було перевіряти, все й так було видно. Спроба поворухнутися увінчалася лише частковим успіхом. Ніг я не відчував. Сонце ще тріпотіло над горизонтом, і я поволі роззирнувся. Мені вдалося повернути голову так, аби бачити дорогу, і жах охопив мене. Там стояв той хлопець в окулярах та пальті, поруч із ним клята пасажирка. Але за хлопцем я не знав, чи можу вірити своїм очам, але там було дещо. Прямо за незнайомцем в повітрі розростався згусток. Він звивався та перекочувався в повітрі. Здавалося, що він живий. Я не міг цього пояснити, але ця сутність справляла враження чогось хижого. Воно сколихувалося час від часу, неначе його діями керували імпульси. Трохи віддалік виднівся ще один силует. То вже була висока жінка.
Два метра зросту, не менше. Її тіло, закуте у білу сукню, сяяло, немов намазане фосфором. На голові вона мала широкополий солом'яний бриль. До його країв кріпилися численні стрічки, які закривали обличчя незнайомки. Але я якимось чином усвідомлював, що не хочу бачити її лиця.
Віддай.
Дівчина неохоче простягла книгу, і хлопець її забрав.
Дай мені поговорити з Яриною.
Дівчина різко зігнула голову набік, її руки затряслися.
Ярик, вона вже не в тому стані.
Ах, ти хоч знаєш, як важко знаходити справжніх чистокровних відьом.
Ти не смієш так зі мною говорити. Людина, інструмент, харч.
Так, так, я це вже чув не один раз.
Дівчина затремтіла всім тілом.
Помри.
Мені пригадалося, як саме після цієї фрази мого друга розірвало. Хлопець в окулярах раптом зробив крок назад і похитнувся. З його носа сковзнула крапля крові, і він обтер її правицею. Дівчина знову схилила голову набік. Її очі широко відкрилися від подиву.
Ти сильна, але мені зашкодити не зможеш.
Біла леді, тінь, Гнат. Хто ще тебе захищає?
Дівчина окинула поглядом сяючу жіночу постать та хмару димної чорноти. Я не міг усвідомити, про що мова, але принишк настільки, наскільки це взагалі було можливо. Я не хотів, аби мене помітили.
Це не важливо. Значно важливіше, чому вона тебе прикликала.
Тебе хотіла вбити.
Дівчина засміялася.
Вона гадає, що ти вбив її подругу.
Хлопець зітхнув і вправним рухом поправив окуляри.
Зрозуміло. Дуже шкода, але я маю відіслати тебе назад.
Та мені то яка різниця, людино. Це ж не по мене прибув гонець.
Його помітно збентежили останні слова.
Не знав? Він уже тут. Боги чорного місяця відправили по тебе гонця і гончаків.
Хлопець якусь мить стояв непорушно, а потім різко почав говорити. Він промовляв якісь лячні та незрозумілі мені слова, хоча для нього вони, мабуть, і були осмисленими. Дівчина стояла якусь мить, а потім впала на коліна. Її почало трясти. Це тривало недовго. Вона повалилася на землю і застигла.
Хлопець різко обернувся до дивних сутностей. Він вклонився.
Я безмежно вдячний вам, боги червоного місяця. Яку плату ви приймете?
Тінь запульсувала, звиваючись у повітрі, і залунав її утробний голос.
Шість душ.
Висока жінка поправила бриль, і на мить мені здалося, що за стрічками, які звисали з бриля, я побачив її широченний усміхнений рот, позбавлений губ, але усіяний десятками гострих іклів.
Вісім.
Дзвінко мовила вона.
Буде зроблено.
Туман різко розступився. Я не встиг і моргнути, як і дивна тінь і постать зникли. Хлопець розправився та роззирнувся. Тільки тепер я побачив, що поряд стоїть ще одна машина. Вочевидь, нею приїхав він. Незнайомець відкрив багажник і переніс туди тіло дівчини. Я сподівався, що зараз він поїде, що мої муки нарешті припиняться, як сталося те, чого я аж ніяк не очікував. Залунав звук двигуна, і на обочину з'їхала ще одна машина. Поліцейська. Копи вийшли з авто. Що у вас тут сталося?
Аварія.
Ви не постраждали?
Ні, все гаразд. Перевіряв, чи є вцілілі.
Є?
Наче немає.
Я вже хотів крикнути їм, що я живий, але тут почув. Що це у вас на багажнику? Це кров? Я бачив, як поліцейські вихопили пістолети. Хлопець підняв руки догори.
Спокійно, я не зробив нічого незаконного.
Відкрити багажник. Незнайомець кивнув і поволі наблизився до машини. Він схилився над багажником, і до мене долинув його тихий, ледь чутний голос.
Добрий Гнат, допоможи, добрий Гнат, допоможи, добрий Гнат, допоможи.
Копи стояли трохи позаду, з боків. Хлопець швидко відкрив дверцята. Дві величезні руки вигулькнули з багажника. Ні, це були не руки, це були лапи. Лапи з чотирма здоровенними пальцями, що завершалися довгими чорними кігтями. Вони схопили поліцейських за голови і в одну єдину мить затягли їх до багажника. Чоловіки не встигли навіть скрикнути. Як вони взагалі змогли там поміститися, лишалося тією ще загадкою. Я вже не знав, чого чекати далі. Мені захотілося плакати, але я був змушений терпіти, аби не виказати своєї присутності. Хлопець тим часом оперся руками на край багажника.
Дякую.
Дві душі.
За кожного.
Він мовчки кивнув і закрив багажник. Хлопець знову поправив окуляри, роззирнувся, затримавши погляд на нашій машині, і рушив за кермо своєї автівки. Я чув, як він сідав до салону, як стукнули дверцята і запрацював двигун. Я слухав і молив Бога, аби цей хлопець якомога швидше зникнув з мого життя. Навіть неробочі ноги не хвилювали мене так цієї миті, як його присутність. Нарешті його авто рушило. Гул мотору віддалився. Як тільки це сталося, я розридався, обхопивши голову руками. Мені було байдуже, що відбудеться далі. Головне, що все скінчилося. Головне, що він поїхав.